Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Думав сьогодні їхати на фідер, але ну його в баню. Бачу, люди ловлять, ловлюють рибку, підлящики клюють, плотвичка, густерка непогана, але вирішив все-таки трошки відіспатися після робочих буднів. Взяв з собою селектовський свій ультралайт, катушечку, флагман чотири тисячі з фідера, бо десь та загубилася, не знайшов в гаражі. Опариша і поплапопера. Попробуємо сьогодні впіймати краснопірочку. Приїхали на земснаряд, так би мовити, по місцевому. Така старушка невеличка. Покльовує тут рибка. Думаю, декілька краснопірочок ми впіймаємо. Що ми зловимо, я вам покажу. Два, дві годинки рибалочки та й поїдемо додому. Сьогодні чисто налегке будемо рибалити та дивитись на гарні покльовочки, краснопірки на поплапопер. Це дуже цікава рибалка, тому не переключайтесь, будьте з нами, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, допомагайте З С У, перемога за нами. По оснащенню все просто, так як і говорив. Ультралайтовий фідер. Можна використовувати любий, все залежить від того, як далеко вам потрібно кидати і як ви, ну, привикли рибалити, так би мовити. Кожен підлаштовується під свою рибалочку. У мене ось ультралайтовий. Я ним рибалю, може, два, ну може три рази в рік цим спінінгом, тому мені хочеться все-таки його розложити. Тим паче, що на ультралайт дуже класно відчувається рибка. Катушка, звісно, важка, але нічого страшного. Вже що маємо, то маємо. Десь моя та валяється в гаражі. Так, зараз коротко пробіжуся, покажу, як я роблю поплапопер. Нічого тут складного немає. Хто хоче попробувати, обов'язково попробуйте, може у кого є водойми, де дуже велика краснопірка, то там рибалка буде бомба. Так, задовбала зубочистка. Так, пропускаємо шнур через наші колечка. Я вже чую цей шум вітру, як обично покупляли всякі прибамбаси, в тому числі мікрофон, але завжди їх забуваєш вдома. Беремо чисто поплапопер, продіваємо на основну шнура і такими виточками раз, два, шість-сім оборотиків роблю. Цього достатньо. Вроді є сім. Назад проділи. Подзатягнув, змочив.
Ще раз затягнув. Все, бомба. Залишки зараз відріжемо, поплапопер у нас готовий. Так, як і говорилось, поплапопер у нас вже є, прив'язаний. Ящик зі своїми прибамбасами ми відкидаємо в сторону. Можемо його закрити. Але беремо тепер сумочку нашу фідерну. І шукаємо сюди леску. Опа! Та ти що? Я думаю, я вже його забув. Ну нічого, буде сьогодні і звук, і буде все. Так, і шукаємо сюди ліску. Наприклад, от нуль чотирнадцять це цілком стаєти. Цілком, як обично, бардак. Цілком нормально, не товста і адекватна леска для нашої краснопірочки. Ну а по гачкам, по гачкам треба дивитись. Треба дивитись, яка рибка розміром. Ось такі в мене гачки, всі флагман, барбет в основному. Наприклад, от зараз я поставлю ось такий невеличкого розміру, шістнадцятий розмір. Ось такі гачечки. Будемо пробувати на них, що буде, будемо міняти. Але суть рибалки полягає в тому, що ми з собою беремо чисто гачки, це і леску. Все, більш нам нічого не треба. Вдруг десь зацеп, відривається поводок, швидко перев'язались, опариша наділи і погнали. О, тепер взагалі люкс. І знайшовся наш мікрофон. Добре, що я його тоді не виложив. Тепер зв'язали ми поводочок. Поводочок у нас, ну, довжиною сантиметрів сорок до п'ятдесяти, не більше. Цього разу попробую петля в петлю. Обично я прив'язував на глухо, але попробуємо петля в петлю. Все, і в другий кінчик нашого поплапопера обичним монтажем, як на фідері, петля в петлю продіваємо. Щось дощик накрапає. Але не стоїть, стоїть хмурно. До речі, замітив, що можна робити такі, як оці, сорок-п'ятдесят сантиметрів.
І все.
Це, я вважаю, оптимальна довжина. Е, і трошки на падінні рибка реагує, і трошки на цьому, на потяжечках. Дехто робить коротенькі зразу, щоб клювало. Дехто робить поводочки півтора метра до двох метрів ще з бусинкою грузила на низу, щоб воно падало і, проводячи поплапопера, обстукувати майже в дно можна. Ого, треба зараз, коротше, я так поняв, сховатися і тоді підемо рибалити. Бо так діла не буде. Вроді би доща нема, щось так сипануло. І ось весь мій джентльменський набір на сьогодні. Це ультралайтовий спінінг, запасний поплапопер в кармані, опариш, леска і гачки. І все, і штатив, щоб зняти вам красиві кадри, якщо будуть покльовки риби. Йдемо тепер до водойми і будемо пробувати щось піймати.
Так, ну що ж, прийшли ми вже до водойми. Там рибачить чоловік корчика. Казав, піймав непогано підлящика. На ладошечку, на поплавочок. Все одно ж приємно. Так. Чіпляємо одного опариша. І робимо перший закид нашого оснащення. Отак. Чикс. І пішло. Так він плюхає. І зараз отак щука грає. Невеличкими ривочками, потягуючи, дивлячись на поплапопір. Будемо дивитись наші клюваки. Вже щось пробує. Це може бути так само і верховодка попадати. Краснопірку взагалі я шукаю ближе до камиші, ну ще ми поки обійдемо ту сторону. Попробуємо повсюди сьогодні. Подергуючи, подергуючи, так не спіша. Будемо виманювати рибку. О, щось клює. Так. Круги розходяться, значить рибка і грає. Це нам тільки на руку. нуль один, наприклад, шнур. От було б був би нуль нуль шість, в мене вилітало далі оснащення. А так нуль один вже тормоз. Тому враховуйте всі ті нюанси та рибачте правильно. Підбирайте оснащення правильно. Шнури, спінінги, фідери для кожної рибалки. Потрібно підібрати ту свою, той свій ключик, як то кажуть. Можна опариша ще пробувати надівати чулочку. Теж доволі грає свою роль. Буває ось так. Чулочком надів. Даже на фідер я так дуже часто роблю. Рибку це не відлякує. І вона повністю з гачком заглатує його. Так, покидавши це місце, переходимо від, на друге. По центру справа під корчики нема покльовок, переходимо, так як у нас краснопірка зграйна риба, тому потрібно рухатись, шукати її. Йдемо далі. Дійшовши далеко, відразу друга прогалина така цікава. З порослим камишом. Ми будемо її відразу обстрелювати. Так, протяжечки. Повинна ж бути та краснопірка іменно в таких місцях. Може бути так, що її немає. Бачу, рибаки вже собі там місця поробили, на тому березі.
Активно ловлять тут на поплавок. Значить, доволі непогана риба прокльовує. Раз всі рибалять. Перейшли ми вже із того місця. Була піймана одна верховодка. Зараз прийшли на таку загалину, я думаю, тут щось повинно бути. Сімейство краснопірчини. От того. А, чуть за дерево не зацепив. Тут треба бути обережним. От туди є, на сонечко. Опа, оце гарно кинув. Закормитися. Може, вдасться щось впіймати. О, покльовка агресивна доволі. Таке щось похоже, як на окуньову покльовку. Крепко агресивно. О, о, щось наш Poko Popper. Опа. Щось є. Що знову? А ні, це вже краснопірочка. Одненьку ми все-таки знайшли. Така невеличка. Так, може там щось з грайки буде і покрупніше. Дальше стоїть. Затишко тому стоїть. Е, думаю, попробую на цій стариці, що стирем тут з'єднується, коли багато води. Ось там стир. Але вся в рясці, тому йдемо ось туди, в той куточок, і будемо з-под камишика щось видьоргувати. Тут коли рибалив в велику спеку, тут я й сидів. Декілька краснопірок нам з того угла попалися. Тому зараз будемо тут впиратися. Краснопірка риба ляклива, тому як ми підійшли, вона може відійти, потім знов прийти на це місце. Обійшли ми вже цілу водойму, де є місця, там покидали. Декілька краснопірок попало. Одну ви бачили, ще декілька я випустив, такі самі розміру маленькі. Але ж Твою мать. Гедзі. Я думав, риба клює. А дно тут що робить? Ого, гачок аж розігнувся. Хороші гачки. Не лопають, а розгинаються. Так, розігнувся гачок. Значить, зараз ми цей поводок викидаємо. Пробуємо зробити довший. Десь метровий попробуємо поставити, побачимо, що воно скаже. Крупніше. Цього разу попалась така густірочка. Чи це навіть може підлящик? Ось вам і поводок один метр, про що я говорив. Хтось навіть ловить карася так. Ставить півтора метра глибину чи два. Ну, вже дивлячись, яка глибина в водоймі. Грузика і протягує по всьому. Ось такий підлящик, хай росте. О, оце ідеально. Оце зараз буде покльовка. Я вам гарантую, зараз буде бомба. І сюди. Тупо зразу. Надіюсь, це красноперка. Ага. Ти що там забула? Неадекватна. Класна рибалка це. Особливо класно, коли я ж кажу, якщо є такі місця, де краснопьорки тьма. Ну і треба в основному взагалі, щоб жара стояла. В жару це взагалі безпроіграшний варіант. Вся риба піднімається до гори. Надіваєш очечки поляризаційні і бачиш, де та красноперка плаває. О! Що знову верховодка? А то що ж? Десь витіснила всю красноперчину.
Але чорти, блядь, люблять, сука, воювати, піздець, нахуй. Вже знов сирена, я їбу. Кончалиги, блядь, це вам, сука, блядь. За Крим мстять, блядь, а ще як Кримського моста хлопці йобну, то їм вообще буде. Такого перед горло стане. Все. Давай. Сирена пошла, давай, плюй, бо ваш треба ж їхати. Що це там знов таке? Цей ультралайт це просто для мене якась мука. Рибацюги, така у нас була двогодинна рибалочка. Порибалили ми два часика, половили краснопірочку там-там. Думав, результат буде кращий, але нічого. Що маємо, те маємо. Знову таки гудуть сирени. Орки все ніяк не заспокояться. Але нічого, скоро вони получать по заслугам. Все буде спокійно в нашій країні. Тому ось тут буде відео, як можна підтримати нашу армію. Ставимо лайк, підписку. Та не забуваємо про нас. Пишіть коментарі, всіх раді бачити на нашому каналі. До зустрічі і па-па.